Отже, сьогодні занурюємось у роздуми Олексія Костенка.
Так, про штучний інтелект і м, оці цифрові копії особистості.
Саме. І знаєте, навколо ж суцільний бум простих А І-інструментів.
Отак, ці застосунки для зміни зачісок, там генерації зображень.
В стилі ляльки Барбі, так? Чи швидкий монтаж відео з котиками.
Ну, виглядає як просто розвага, справді.
Такий собі золотий вік А І побуту.
Як автор і пише.
Але він закликає глянути глибше, бо за цією веселою поверхнею, ну, криються ж якісь інші процеси.
Абсолютно.
Сьогодні от спробуємо розібратися, як ця масова адаптація до А І пов'язана з нашими цифровими двійниками.
І головне, хто ними володіє насправді.
Так, це ключове. Розглянемо ці, ну, не дуже очевидні аспекти.
Дійсно, автор якраз вказує на цікавий контраст. З одного боку, ніби цифровий ренесанс для всіх,
Легкий доступ, простота.
а з іншого формуються зовсім нові категорії взаємодії і нові питання.
Про власність, про контроль.
Отже, що каже Костенко про цю демократизацію?
Ну, він описує, як оці прості А І-інструменти стали частиною масової культури.
Це свідчення адаптації суспільства виходить.
Так, навіть ринок з'явився для новачків, хто вчить цим користуватись.
Цікаво.
Але водночас, і це важливо, відбувається розшарування користувачів.
Тобто,
Ну, є технічна еліта, розробники, зрозуміло.
ті, хто створює самі моделі.
Ага. А є новий тип промпт-інженери, автор їх так називає.
Це ті, хто не пише код.
Саме так. Вони не кодять, але дуже глибоко взаємодіють з мовними моделями, ну, типу чат джі пі ті чи Claude.
І що вони роблять?
Вони їх навчають, натаскують для дуже специфічних завдань. У праві, наприклад, чи в літературі.
Створюють таких собі персоналізованих асистентів.
Фактично так, дуже персоналізованих інтелектуальних помічників. І ось тут, мабуть, стає найцікавіше. Автор же зауважує про персоналізацію.
Так, чим більше людина працює з конкретною моделлю,
Тим більше А І починає, ну, ніби впізнавати її. Стиль, мову.
абсолютно, спосіб формулювання запитів і взаємодія перетворюється на діалог.
Наче з власною тінню. Тінь цифрового двійника. Гарний образ.
По суті, користувач, часто несвідомо, створює власну когнітивну копію.
Когнітивну копію. Тобто
Ну, такий собі симулякр, цифрову модель, що оперує його ж знанням, його патерні мислення.
це просто результат глибокої персоналізації.
Так, модель навчається на даних конкретної людини, підлаштовується.
І ось тут Костенко вказує на парадокс. Цей симулякр, ця копія,
Створена інтелектом користувача.
вона ж йому не належить.
Саме так вона належить корпорації, яка володіє ей ай-моделлю.
Тобто я годую систему своїми даними, своїм інтелектом, часом.
А результат цієї з інвестицій – власність компанії і використовується без вашого контролю.
Автор порівнює це з написанням автобіографії в чужому зошиті.
Дуже влучно. Слова ніби ваші, але зошит і контроль над змістом чужі.
Але ж за Костенком є і позитивний момент у цьому.
Ну, він бачить його в тому, що навіть через ці, здавалося б, інфантильні ай і розваги, так, навіть через них виникає усвідомлення важливих питань.
Фоточки, відосики. Наприклад.
А хто керує моделлю, хто контролює ці знання, що накопичуються?
Тобто це початок формування якоїсь цифрової суб'єктності.
Саме так автор це називає – усвідомлення, що наші цифрові сліди, наша взаємодія – це цінність.
Цінність, яка стає інтелектуальною власністю корпорацій.
Так, і коли це розуміння стане масовим, тоді, на думку Костенка, почнеться пошук нових моделей
Правових, технічних.
і правових, і технічних, і етичних моделей взаємодії, які б це регулювали.
Тобто пошук способів повернути контроль.
Власне так. Над власною цифровою тінню, якщо хочете.
Отже, підсумуємо трохи. Веселі А І-додатки – це лише, так би мовити, перший етап.
Верхівка айсберга.
А за ним стоїть складний процес створення цифрових копій.
Які відображають не просто зовнішність, а й, по суті, логіку мислення.
І ключове питання, яке піднімає автор.
Не скільки лайків збере лялькова версія в соцмережах?
А хто збереже контроль над оцим створеним цифровим образом?
Чи станемо ми господарями власних симулякрів? Чи залишимось просто джерелом даних?
Текст Костенка, по суті, залишає нас із фінальним питанням для роздумів.
Досить непростим.
Чи замислюємося ми над цим щоразу, коли натискаємо кнопку «Генерувати»?
Хто насправді контролює ту цифрову тінь, яку ми ж самі допомагаємо створювати?